Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кому і що принесе новий тиждень у період із 30 червня по 6 липня. Розклад наш буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, сприймайте тільки ту інформацію, яка вам підходить, яку ви вважаєте за потрібне, що вона відповідає вашій ситуації, вашим думкам, емоціям, натхнення. Якщо вам це допомагає, то запрошую. Будь ласка, перший варіант для вас. Серце, зорі і гора. Для першого варіанта, можливо, на цьому тижні будуть складатися такі події, коли у вас будуть сумніви щодо ваших стосунків, чи дійсно ваш партнер вас любить, чи він дійсно з вами щирий, тому що між вами, можливо, буде якась гора непорозумінь. Можливо, кожен буде на своїй хвилі і кожен буде обмірковувати те, що він собі хоче, але вам буде це доставляти таке відчуття, що ви ну, ніби <clears throat> не розумієте його справжні почуття. Але вам зорі прояснять цю ситуацію, ви зможете знайти вихід і обійти ту гору. Якщо це стосується робочих питань, то у когось, можливо, також будуть ну, питання, які вам поки що були незрозумілі. Можливо, щось там на вашому підприємстві, або якщо ви працюєте на себе, виникали якісь труднощі, ви не знали, як їх зрозуміти, як вирішити, то ви зможете знайти той вихід. Якщо займаєтеся своєю справою, зможете підвищити прибутки. Якщо ви працюєте на якомусь підприємстві, можливо, хтось додаткову премію отримує або якусь винагороду, щось у вас там будуть такі приємні події. Ну і ще ви взагалі на цьому тижні очікуєте якихось прибутків і подарунків. Тож, бажаю, хай цей тиждень принесе вам задоволення. Другий варіант для вас. Медвідь, коса і змія. Ну, для другого варіанта буде цей тиждень складнуватий. Можливо, людина, на яку ви розраховували, вважали, що це ваша опора, ну, може поводитися дещо не так, як ви до того звикли. Можливо, буде вказувати вам на ваші помилки, на вашу поведінку, можливо, щось його буде там не задовольняти, і ви не будете відчувати тої опори, яку завжди відчували.
Також, можливо, вам потрібно вже розібратися із своїм оточенням, чи це стосується особистих стосунків, дружби вашої, чи це стосується робочих питань. Вам вже прийшов час розібратися, щось викосити, викосити те, що вам зайве, тому що у вас йде змія. Змія може вам говорити дві речі: або проявіть мудрість для того, щоб ви налагодили свої стосунки, спілкування із своїм керівництвом, із своїм партнером, з оточуючими людьми. Або, можливо, вам прийшов час уже визначити, хто в вашому оточенні є змія, тобто людина, яка вам весь час шкодить і вичікує тільки час, щоб вас якомога больніше, таке, щоб вам болючіше ужалити вас. Тому розбирайтеся, вам на цьому тижні це доведеться зробити. Не захочете зробити самі, от проаналізувати певні моменти, обміркувати, визначити, співпоставити якісь факти, події і для себе усвідомити, що ж там у вас дійсно, чи наскільки щиро у вас ваше оточення з вами. Швидше за все, це оточення буде не саме близьке, не саме близьке ваше коло, але тим не менше вам дуже буде неприємно, коли вам будуть вказувати на ваші недоліки або, можливо, намагатися вас там десь побачити, що ви вистежите, що ви десь щось не так робите, комусь щось не так сказали, якісь з'ясування стосунків. Ну, загалом такі неприємні речі. Вам вже потрібно все це проаналізувати, співпоставити і підчистити своє оточення, обмежити спілкування для того, щоб ви себе відчували, ну, у більш приємних таких подіях, думках, емоціях. Не зосереджуйтесь на якихось образах, не намагайтеся нікому дати, як кажуть, здачі, тому що будь-яка здача все одно кружляє, кружляє, повертається до того, хто промовляє якісь неприємні слова або думки. Все воно повертається до кожного, хто це робить. Тому не варто вам чинити самим такі, ну, скажімо так, присвоювати кожному те, хто що заслужив. Всесвіт розбереться і все розставить по своїх місцях. А ви просто будьте більш розумнішими. Тож бажаю вам гарного тижня. Третій варіант для вас. Хрест, вежа і якор. Ну, дивіться, третій розклад підряд, коли ми дивимося на тиждень і вже з півтижня дивилися, на третій варіант виходить аркан Хрест. Хрест говорить про те, що все ж таки у вас ідуть якісь <clears throat> доленосні зміни. Наприклад, якщо ви не були одружені, хтось може одружитися. Якщо ви відчували, що у вас якісь фінансові проблеми, можливо, непорозуміння в вашому домі, <clears throat> Також це все устаткується, стишиться і буде у вас таке відчуття, що все стабільно і спокійно. Також вам потрібно не забувати, що періодично у вашому домі потрібно робити генеральне прибирання. Воно допомагає нам очищати наш простір, і поки ми цю роботу виконуємо, ми звільняємося від негативних думок і очищуємося самі. Тож приділіть цьому час. Ще, можливо, в когось на цьому тижні будуть якісь робочі поїздки, переїзди. Можливо, хтось буде змінювати місце проживання. І не забувайте, що на цьому тижні у вас може бути підвищена аварійність, тому будьте дуже пильні до своїх транспортних засобів, взагалі до учасників дорожньо-транспортного руху. Тому будьте дуже пильні, не забувайте про такі аспекти, що попри те, що у нас десь щось устаткується, можливо, десь у когось фінанси прийдуть, і це якісь фінанси стабільні, які ви постійно заробляєте, і проте вони, які б не були, вам принесуть задоволення. Тому будуйте цей тиждень таким чином, щоб ви були убезпечені від якихось неприємних моментів і вирішували всі питання, які у вас виникають, а не відкладали їх на потім. На цьому тижні вам не рекомендується робити щось колись, а тут і зараз. Тож, бажаю вам гарного тижня.